Доброго часу доби вас вітає МедФлешка. Канал створений з метою глибинного просвітництва українчиків щодо факторів, процесів, які призводять до різних хвороб і станів нашого організму. Чому виникає А С М Р? Думаю, багато хто зустрічав ці дуже популярні відосики, які покликані розслабити вас та викликати у вас приємне відчуття повзання мурашок, поколювання. Зазвичай у таких відео дівчата та хлопці, які прозивають себе А С М Р-тисти, маючи гарний мікрофон та гарну картинку у відео, роблять усілякі тригери. Отже, тригери – це найрізноманітніші візуальні, слухові, тактильні подразники, у відповідь на які тіло певних людей реагує у вигляді А С М Р. Що ж таке А С М Р? А С М Р англійською звучить як Autonomous Sensory Meridian Response. Якщо дослівно перекласти, це звучатиме як автономна сенсорна меридіанна відповідь. Термін, що використовується для опису поколювання, статичного або такого відчуття гусячої шкіри у відповідь на конкретні подразники. Ті, хто відчувають такий феномен, кажуть, що ці відчуття поширюються по черепу або вниз по задній частині шиї, а для деяких навіть по хребту та кінцівках. При цьому деякі люди повідомляють про приємні відчуття розслаблення, спокою, сонливості та відчуття такого розчинення в просторі. Так як цей канал все ж таки медичний, я маю трошки просвіщати вас стосовно фізіології та анатомії власного тіла, тож трохи розкажу вам про нашу нервову систему. В описі до відео є тайм-коди, ви одразу можете перейти до інформації, яка стосується безпосередньо А С М Р. Стосовно реакції на подразники, наша нервова система чітко регулює життєдіяльність нашого організму саме за рахунок того, що постійно сприймає ці подразники та постійно на них реагує. Для того, щоб сприймати подразники, у тілі є рецептори різного гатунку – больові, холодові, тактильні, рецептори нервово-м'язового чуття, вібрації, більш складні та організовані смакові, нюхові та слухові рецептори і багато інших. Їх задача сприйняти інформацію і по нервах передати далі у нервові центри, де інформація аналізується і надається відповідь. Тому нервова система умовно поділяється на центральну та периферичну частини нервової системи. Периферична частинка – це чисто для рецепції подразників, перетворення їх у нервовий імпульс та передачі нервами до центрів та від центрів до виконавчих органів. Тобто основна частина периферичної нервової системи – це нерв. Нерви, до речі, ще ділять за анатомічним принципом, зважаючи на те, де вони починаються. Є черепно-мозкові нерви, які йдуть, можна сказати, з головного мозку, через різні отвори черепа, проникаючи до органів, які вони іннервують. В основному це голова, шия та трохи плечей. І спинномозкові нерви, які відходять від спинного мозку і іннервують весь тулуб та кінцівки. Проходять вони через специфічні отвори у хребті. Центральна ж частина, головний та спинний мозок – це наші нервові центри, які постійно аналізують різного роду інформацію і дають на неї відповідь. Причому спинний мозок знаходиться в хребтовому каналі і є нижчим нервовим центром, ніж головний, що логічно. Він діє за двома сценаріями. Перший сценарій – він реагує дуже швидко на якісь подразники, навіть не посилаючи інформацію для більш детального аналізу в головний мозок. Це називається рефлекс – автоматична неусвідомлена відповідь на якийсь подразник, яку ми навіть не обдумуємо. Другий сценарій – спинний мозок здійснює тільки первинне опрацювання даних, але вважає їх занадто складними, аби надати відповідь, через що посилає ці частково опрацьовані дані далі. У спинному мозку є тяжі волокон, які можна порівняти з численними проводами, по яких мігрує різного роду інформація до різних нервових центрів. Це називають білою речовиною, а самі центри – це тіла нейронів, сіра речовина. Так ось далі на горі вже знаходяться більш складні нервові центри, найголовнішим босом з яких є кора головного мозку. Вона, до речі, виглядає як сіра речовина, там є шість шарів нервових клітин, і там відбувається усвідомлення інформації. Причому, звичайно, у різних частинах головного мозку кора сприймає різні подразники. Наприклад, в потиличній частці усвідомлюється здебільшого зорова інформація, в скроневих частках слухова і тому подібне. Так само є деякі зони, які безпосередньо дають відповідь. Наприклад, передцентральна звивина – це частина кори, яка відповідає за усвідомлені рухові реакції. Тут генеруються імпульси, які йдуть потім вниз, перемикаються в інших нервових центрах, які додають свої корективи, і спускаючись білою речовиною тими проводами, аж до спинно-мозкових і черепно-мозкових нервів, а саме по рухових їх волокнах, аж до м'язів. Ми, наприклад, захотіли порухати рукою, взяти чашку, аби зробити собі чайку. В нашій корі згенерувались імпульси, вони пустились далі, до них додались імпульси з підкіркових ядер, аби скоригувати нормально наші руки, щоб вони не тремтіли, щоб рухи в них були чіткими. Ми поставили чашку на стіл, а не повз. І дійшли аж до м'язів руки, аби скориговано і скоординовано відбулась рухова дія. Крім цього, в нашій нервовій системі є колекторні шляхи.
які або об'єднують інформацію, яку ми споживаємо, або відкидають її, вважаючи непотрібною. Тобто з усього того, що нас оточує, з усіх процесів, які відбуваються в нашому організмі, усвідомлюємо ми лише малюсіньку частинку, бо інакше ми просто б здуріли. Отже, поєднаємо все, про що я сказала, в одну загальну картинку. Будь-яка інформація діє на нас звідусіль. Це подразник. Далі відбувається сприйняття подразника рецептором та перетворення його у нервовий імпульс. Цей імпульс іде нервами до нервових центрів. В центрі імпульс аналізується і або передається далі, або одразу дається відповідь, або відкидається, вважаючи цей подразник негідним для відповіді, так званий підпороговий подразник. Що ж це за назва така А С М Р? Чому саме меридіанна відповідь? Справа в тому, що офіційна сучасна історія А С М Р почалась дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі сьомого року у форумі, інтернет-форумі, де відбулась дискусія між його членами на сайті, який називається «Статеве здоров'я». Там двадцятиоднорічний зареєстрований користувач написав пост, в якому описував, що з дитинства відчував дуже приємне відчуття поколювання і мурашок по шкірі, яке виникало, здавалося б, у дуже непов'язаних між собою ситуаціях. Або ж коли до його шкіри легко торкались кінчиками пальців, або ж коли він читав якусь книгу, або переглядав лялькове шоу. У відповідь на цей пост відреагувала велика кількість людей, які дійсно заявили, що у них також бували такі моменти. І вони також відчували це дивне поколювання, яке розповсюджувалось по задній частині шиї, голові і спускалось вниз. Але назви цьому не було. І взагалі А С М Р виник як інтернет-неологізм. Його вигадали самі люди для того, щоб якось назвати його, це відчуття. А вчені і дослідники приєднались тільки пізніше, коли багато відосиків почало виходити з А С М Р, почали вивчати взагалі, що це таке і чому це виникає. Було запропоновано взагалі багато формальних, розмовних термінів, які використовувались між дві тисячі сьомим та дві тисячі десятим роками. Вони включали посилання на оргазм, так як це відчуття дещо пов'язане з такою ейфорією і приємними відчуттями, але значна більшість заперечували проти його використання, тому що багато хто розмежовував поняття ейфорії при розслабленні під час А С М Р та сексуальному збудженні. Хоча деякі прихильники зараз опубліковують відео, віднесені до категорії А С М Р-ротіка, тобто А С М Р еротика.
які навмисно розроблені як сексуально стимулюючі. І в кінці кінців, в дві тисячі десятому році Дженніфер Аллен, учасниця інтернет-форуму, запропонувала це явище назвати автономною чуттєвою, тобто сенсорною, реакцією меридіана. Аллен вибрала ці слова, ґрунтуючись на логіці та розумі. Якщо розшифрувати цей термін, автономний означає спонтанний, тобто безконтрольний, невольовий, те, що не пов'язано з нашими контрольованими реакціями. Сенсорний означає те, що пов'язано з відчуттями, тобто пов'язаний безпосередньо з органами чуття. Меридіан, в свою чергу, означає пік, кульмінацію або так звану точку найвищого розвитку. У випадку А С М Р це якийсь такий пік приємних відчуттів поколювання і мурашок. І response, тобто відповідь, відповідь нашого тіла, можна сказати, на оці всі різні тригери у вигляді таких цікавих відчуттів. В інтерв'ю дві тисячі шістнадцятого року Аллен розповіла, що цілеспрямовано обрала ці терміни, оскільки вони були більш об'єктивні, зручні та клінічні, ніж альтернативні терміни, які пропонувались іншими користувачами. У цьому інтерв'ю Аллен пояснила, що вибрала слово «меридіан», аби замінити слово «оргазм», і сказала, що знайшла це слово «меридіан» у словниці, і його визначення було досить цікавим, як точка або період найвищого розвитку, найбільшого процвітання тощо. Отже, ми зрозуміли, А С М Р, можна сказати, реакція людини на подразник. Поки що це досить просто, адже вся наша діяльність – це реакції на різні подразники, внутрішні чи зовнішні. Згадаємо, що відчуваючи той самий А С М Р, ми реагуємо на тригер, тобто подразник. Тригером може бути дуже багато чого. Слуховий подразник – це шум води, шепіт, звуки стукання по якійсь поверхні, клацання, тертя і тому подібні. Звичайно, це мають бути зносні і більш-менш нейтральні звуки, бо на звук пінопласту по склу мало хто прокайфує. Візуальні подразники, махання перед очима, якісь гарні блискучі речі і тому подібні штуки. Тактильні. Мене, наприклад, вперше промурашило, коли в дитинстві в школі нас перевіряла на воші шкільна медсестра і копошилась в голові своїми нігтиками. Знову ж таки, це досить індивідуально, але в основному це мають бути легкі та приємні дотики. Деякі люди реагують ефектом А С М Р на так звану персональну увагу до цієї людини. Наприклад, є спеціальні відео, які моделюють ситуацію, де людині роблять, наприклад, макіяж або відбувається Огляд у лікаря, анкетування людини, де безпосередньо АСМР-тист виступає людиною, яка надає послуги глядачу. АСМР – це дуже індивідуальна річ. Комусь, хто слухає, наприклад, такі тригери, це здається дуже дивним та навіть, можна сказати, воротить від таких різних причмокувань, звуків рота або інших досить таки незрозумілих для них відео. Але деякі люди, які безпосередньо мають такий ефект, звичайно, бачать в таких відео сенс, адже вони на них діють. На кожного, звичайно, діє свій тригер або тригери, і зважаючи на популярність даних відео, таких людей немало. Отже, чому ж виникає цей АСМР? Що стосовно цього кажуть науковці? Перше рецензоване дослідження було опубліковано в дві тисячі п'ятнадцятому році. Постійно зростаюча увага навколо АСМР заснована на твердженнях, що вона є фізіологічно та психологічно корисною. Анкетування людей, які відчувають АСМР, виявило, що відео АСМР використовується найчастіше для розслаблення, засинання та зняття стресу. Дослідження також виявили поліпшення настрою після прослуховування АСМР. Багато учасників онлайн-форумів припускають, що індукція АСМР може потенційно допомогти полегшити такі симптоми, як стрес або хронічний біль. Інші ж сподіваються, що АСМР може мати терапевтичний потенціал у майбутньому, можливо, як інструмент для полегшення безсоння, депресії або тривожних симптомів. Деякі з досліджень також встановили зв'язок, який має АСМР з депресією та тривогою, відчуттям близькості, регулюванням емоцій, а також кореляцію між виникненням АСМР та певними рисами особистості та іншими психологічними аспектами. Отже, давайте все по порядку. Спочатку обговоримо так звані органічні зміни, що відбувається в мозку безпосередньо при виникненні ефекту АСМР. Так, в одному дослідженні було встановлено, що коли людина відчуває цей ефект, в мозку відбувається зменшення функціонального зв'язку між лобовими частками кори та сенсорними областями спеціальної мережі мозку, яка називається мережа пасивного режиму роботи мозку. Мережа активується, коли людина нічим не зайнята та не взаємодіє з навколишнім світом, занурена в себе. Згадаємо, що лобові частки кори головного мозку відповідають в першу чергу за аналітичні здатності нашого мозку, тобто за мисленнєві процеси. Можна сказати, що в такий спосіб Під час А С М Р наше мислення немов відмикається, і ми повністю занурюємось у внутрішній світ. Інше дослідження виявило значну активацію зв'язків в медіальній префронтальній корі, яка пов'язана із самосвідомістю та соціальним пізнанням, а також в прилеглому ядрі прозорої перетинки, яка пов'язана з винагородою. Окрім цього, активуються ділянки мозку, які відповідальні за емоційне збудження. Тобто додаємо до таких ефектів А С М Р ще те, що при цьому ми емоційно збуджені, якимось чином ця реакція пов'язана з соціальною обумовленістю та самосвідомістю. Було виявлено також, що після відчуття ефекту А С М Р у людей сповільнюються виконавчі функції, знижується концентрація через зміщення рівноваги у нейромедіаторах, тобто хімічних речовинах, за допомогою яких нервові клітини спілкуються між собою. За допомогою вимірювання електричних імпульсів з поверхні голови, таке дослідження називається електроенцефалографія, було виявлено, що під час виникнення А С М Р в мозку переважають альфа-хвилі, які разом з тета-хвилями пов'язані з медитативними станами. Поряд з цим, за допомогою інших досліджень було виявлено, що ключовою особливістю А С М Р є збудження в мозку. Отже, якщо узагальнювати, А С М Р – це такий розслабляючий досвід, який при цьому супроводжується збудливими ефектами. Було також відзначено статистично значуще розширення зіниці під час переживання даного ефекту. Тобто стимулюються такі ділянки мозку, що змушують людей бути щасливими, відчувати себе у комфорті та безпеці, бути більш з'єднаними з іншими людьми. Вчені роблять припущення, що це прийшло до нас з еволюцією, коли наші предки-примати відчували себе в безпеці та у компанії своєї групи, які вичесували один одного, вибирали з їх шерсті різних блішок, плямкали поруч, що асоціювалось знову ж таки з безпекою. А С М Р сам по собі викликає сонливість та слабкість, і, можливо, це є своєрідним сигналом, що в даному безпечному оточенні можна розслабитись та відпочити. Це дійсно чудовий та приємний ефект для людей, які здатні відчувати це, адже в такий спосіб можна змусити свою нервову систему пригальмувати, зосередитись на чомусь приємному та розслабитись. Багато людей використовують А С М Р-відео регулярно для засипання. Дослідження показали, що при цьому знижується серцебиття і збільшується шкірна провідність, що говорить про те, що людина почувається одночасно розслабленою та емоційно збудженою. Це досить сильні емоції, такої собі ейфорії та щастя. І ці емоції порівнюються з емоціями при медитації. Тобто в теорії А С М Р може бути використана як терапевтична для чутливих до неї людей з занепокоєнням, тривожності, при безсонні, хоча насправді досліджень з цього приводу досить мало. І сказати точно зараз ніхто не може. Ті, хто може відчувати такий досвід А С М Р, мають вищі бали щодо відкритості до досвіду. Ця риса пов'язана з уявою, креативністю, допитливістю, схильністю помічати та реагувати на мистецтво, на красу і виділяти деталі. Ну, можна сказати, люди, які відчувають А С М Р, просто більш чутливі до сенсорних подразників. Окрім цього, дослідження виявили, що такі люди мають більше невротичних рис, тобто схильні до неврозів. При цьому мають нижчі рівні екстраверсії. Більш інтроверти такі люди. Люблять проводити час наодинці та концентруватись на деталях. Було виявлено також, що люди, які можуть відчувати А С М Р, мають більш змішані нейронні зв'язки в мозку. Це говорить про те, що вони менш здатні придушувати свої емоції, які виникають через сенсорну стимуляцію, тобто стимулювання органів чуття. Тобто вони більш сентиментальні, швидше і легше у них виникають емоції, вони відчуваються глибше, в залежності від їх досвіду. Іншими словами, їх швидше та глибше зворушує власний досвід. Наприклад, почуття благоговіння під час споглядання гарної картини чи вистави в театрі, або мурашки під час прослуховування потужної музики. Я, як схильна до А С М Р людина, скажу, що я часто концентруюсь на деталях, і якщо просто вийду погуляти в парку, можу подивитись на небо і дуже замилуватись і відчути таку реакцію вдячності і також зловити мурашки. Вдячності за життя і взагалі, що я існую, можна сказати так. Ось такі ми прихильники А С М Р. Що скажете ви? Чи відчували ви колись А С М Р? Які ваші улюблені тригери та чи дивились ви А С М Р відео? І ті, хто не відчуває А С М Р, якої думки ви про ці відосики? Я, коли тільки відкрила для себе цей феномен, кожного дня по вечорах залипала у інтернеті і засинала під YouTube відео. Але згодом майже повністю від них відійшла. Можливо, перенаситилась, плюс в мене нема проблем з засинанням. Розкажіть про свій досвід в А С М Р, мені буде цікаво прочитати. А С М Р взагалі вийшла на такий рівень наукових досліджень досить нещодавно. І стосовно її терапевтичної цінності або інших якихось плюшок, інформації малувато. Але якщо знайду ще щось цікаве, буду тримати вас у курсі.
Дякую вам за увагу, дякую, що додивились до цього моменту. Використані джерела, як завжди, я залишила в описі до цього відео. І до наступних включень.